Доброго ранку. Ще навіть кави не пила. Одягаю зв'язаною мамою шапочку теплесеньку. І все, погнала, перевірю, що там відбувається. Воно ж мені вже спокою не дає. Ну, морозець був гарний. Он іній який на траві. То добре, що вчора понакривала гранат, який я вам обіцяла. Поки не буду чіпати, сподіваюся, що живі. Хто там думав, обривати помідори чи ні? Питання є? Ті, хто обірвав, я вас вітаю, ви правильно зробили. Базилік. А? Вчасно я його? В соус. Боже, він прям ламається. Він замерз повністю. Базилік замерз повністю. Дивіться. А що яблука? Яблука теж підмерзли. От вчора ще ввечері думала, обривати чи ні. Мабуть, зробила дурницю, що не обірвала. Яблука треба було обірвати. Капець. Я побачу вдень, чи вони відійдуть, але то, що я бачу, мені не подобається зовсім. Так от, стосовно прогнозів синоптиків вчора сказали, що ще буде 3 бабиних літа. Я така, шикарно. А коли? А бабині літа будуть в жовтні, в листопаді і навіть в грудні. Я кажу, ну, особливо в грудні це дуже актуально. Це просто шикардос в грудні бабине літо. Ну, власне, як ми з природою, так і природа з нами. Бачите, що робиться. Не буду туди лізти, може, це листя і хоч трішки врятувало, але схоже, що гарбузикам амбець. Дивіться, який іній он лежить кругом. Горіхи. А? Да, підморозило гарно. Ну, ще кілька днів отаких от заморозків і все. Хоча я думаю, що вже після сьогоднішнього заморозка воно все осиплеться. Так що. Ой, а як гарно сонечко підсвічує дерева, дивіться. Клас. Клас. А фундуки ось. Іній кругом. А ну, я до помідор ще, секундочку. <clears throat> Я сподівалася, що може тут вони за кущами фундука і паркан. Думала, сподівалася, що може врятує. Ніфіга воно не врятувало. Воно все он біле. Все, все біле. Так що можна вже це все виривати, я вам так скажу.